Перемога для нас буде тільки тоді, коли ми звільнимо наші повністю землі до, ну, як при незалежності в 1992 році. Тоді, коли буде українська мова, принаймні в більшості територій, тоді, я вважаю, це буде перемога для нас самих, вже не тільки над Росією, над самими собою. Негативне ставлення до росіян, в цілому до росіян, буде ще довго. Тому що, як сказати дівчинці, якої батько загинув на війні, якого вбили, там, ну, подружись, це росіяни, вони наші брати, і так не будуть вони нам братами.
Викинути їх з нашої території, з України. І друге, це як мінімум на східних територіях, ну і взагалі по всій Україні досягнути такого, щоб вся Україна розмовляла на своїй мові, щоб ми були повністю незалежними.
Ну, звичайно, що територія має бути цілісна України. За то і борються наші захисники, за нас, за наших дітей. Думаю, що вони своє отримають за таке ставлення до нас.
Коли нарешті звільнять всі окуповані міста, і Донецьк буде наш.
Повернути території, і щоб вони відповіли за всі свої вчинені ті звірства, так сказати, знаєте.
Україна переможе, як Росія розпадеться. Повернення всіх земель українських до 2013 року. Для українців також це буде перемогою.
Це свобода. Свобода від окупантів, від загарбників. І я вірю в те, що Бог з нами. Хай ліпше виганять того диктатора і живуть нормальним життям.